БРАКУЄ БОЄПРИПАСІВ, ГРОШЕЙ ТА ЛЮДЕЙ, то, то що далі? Про це говоримо з нашим гостем. З нами відеозв'язком ІВАН СТУПАК, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, слава Україні! Ми раді вас бачити.
Ну, вітаю студії, героям слава. Дякую, що запросили.
Пане Іване, і власне про вчорашню таку змішану атаку. От фактично дуже багато пошкоджено інфраструктурних об'єктів, є загиблі, є чимало, десятки людей поранених. Разом з тим, от, до прикладу, з Харківщини лунали заяви про те, що по Харкову, зокрема, ворог бив ракетами північно-корейського виробництва. І от, власне, є також інформація самої Київщини. Росія могла використати для атаки по Києву ракету З М двадцять два «Циркон», повідомляє Дефенс Експрес. Уламки цієї ракети знайшли біля місця падіння ракети у Дніпровському районі, де була пошкоджена лінія електропередачі. Попередньо «Циркон» запустили з тимчасово окупованого Криму з вертикального пускового контейнера. Пане Іване, вчорашня масована атака, чим вона відрізнялася, що зараз використовують росіяни, чи є якісь нові ракети в них на озброєнні?
Ой, так, ну дивіться, ну я б не шукав би різниці в цих атаках. Вони були, вони є, і вони, на жаль, будуть продовжуватися, поки буде тривати ця війна. Кожного разу або там через певний проміжок часу росіяни намагаються вдосконалити те, що було раніше. Вони, ну, треба визнати, враховують свої помилки, враховують наші помилки, роблять безліч а, наказів, внутрішніх документів для того, щоб це якось організувати, і потім, щоб наступні удари були най, ну, набагато більш ефективними, ніж попередні. Вони комбінують або запускають пустиш, ракети-пустишки, тобто без бойової частини, на них повинні ми відволікатися, витрачати коштовні ракети, потім безпілотники, на них теж використовуємо коштовне П П О. І потім, коли вже ми знесилені, вони запускають реальні сильні ракети, які наносять масштабну шкоду. Тобто, в принципі, тактика по великому рахунку не змінилася. Так, вони адаптують колись першими безпілотники, потім пустишки, або одразу балістикою. Єдине, що я можу відмітити, що ракет, ну, ракетна атака була, ну, не такою інтенсивною, як це було в другого січня або наприкінці двадцять третього року. Тоді було, ну, багато і гучніше, і неприємніше.
Пане Іване, якщо говорити про ці північно-корейські ракети або, зокрема, про ці циркони, що це за ракети, чим вони відрізняються?
Ну, давай так, я не є фахівцем в ракетній галузі, але з того, що я знаю, це циркон, це називають такий собі гібрид між а, протикорабельними ракетами «Онікс» та цими балістичними ракетами «Кінжал», щось посередині. Наші військові писали, що ми не фіксували виходу на балістичну траєкторію, тобто потім, ну, будемо ще робити дослідження, з'ясовувати, як це відбувався пуск, як вона проходила, як вона летіла, за якими маршрутами. Північно-корейські ракети, вони є. На жаль, вони є. Декілька, щонайменше три ракети вже зафіксовано використання по території України, саме північно-корейських, бо перед пуском росіяни прибирають, або самі росіяни прибирають, або північні корейці прибирають будь-які позначки з цих ракет, і дуже важко їх ідентифікувати.
Пане Іване, The Washington Post, американське видання, написало, що крім боєприпасів українським військам бракує піхоти. Новобранців мало, бійці на передовій виснажуються та занепадають духом. Українські військові стикаються з критичною нестачею піхоти, що призводить до виснаження і зниження бойового духу на передовій. Повідомили цього тижня військовослужбовці на фронті. Небезпечна нова динаміка для Києва майже через два роки після початку кровопролитної війни з Російською Федерацією. І один з командирів на правах анонімності говорить про те, що в нього в підрозділі сорок людей, а мало би бути двісті. І, пане Іване, наскільки це суттєва проблема? І от закон про мобілізацію, так, от фактично його в першому читанні проголосували, але до другого вже є чимало правок. Чи він би міг вирішити цю ситуацію?
Давайте так, багато різних, багато різних моментів, які він повинен вирішувати. Зрозуміло, що нардепи спробують, ну не то, що ускладнити його, а зробити щось там дуже велике. От, до речі, оця ось перша редакція, там, це вісімдесят чотири сторінки, ну на секундочку. Хоча європейська практика покаже, що треба робити, ну, менш таким деталізованим законопроект, тоді він буде набагато простіше сприйматися, і багато речей можна робити вже підзаконними актами, і це простіше, їх швидко можна змінювати, коли ситуація змінюється, бо закон – це дуже складна процедура. Ми чекаємо, що він буде ухвалений десь, ну я так очікую особисто, в лютому місяці, але що б я хотів би побачити, це справедливість. Ну, відверто, це справедливість. Почати можна просто почати з грошового утримання. Грошове утримання – це коли військові, коли вони чітко знають, коли вони знаходяться на передовій, на нулі, вони отримують сто-сто двадцять тисяч залізобетонно. Взагалі, от що б не було, метеорит, не знаю, динозаври, він на передовій, сто двадцять тисяч є. Він виходить, сума зменшується. Він, він в тилу, сума там відповідно менша. Щоб він чітко знав, що, не дай Боже, він буде поранений, він отримує ось таку суму, вона визначена, це просто залізобетонно, йому не треба буде бігати, доводити, що він воював, що це поранення отримав саме в бойових діях. За нього держава все зробить, плюс він застрахований. І останнє, що не дай Боже, якщо він загине, він чітко знає, що його родина протягом місяця отримує ту суму, яка була визначена в тих документах, які він підписував, і його родині не доведеться роками витрачати в свій час в бігатні за тим, щоб підтвердити, що чоловік загинув саме під час ведення бойових дій, що він був приписаний до цієї військової частини і так далі. Оце, я думаю, основне, що зараз заважає нашим хлопцям на фронті – незрозумілість та несправедливість.
Пане Іване, пам'ятаєте початок повномасштабного вторгнення? Тоді до військкоматів були скажені черги. Ну, принаймні, у Хмельницькому вони точно були. І люди реально стояли у тих чергах від ранку до вечора, поки дійде їхня черга. Дуже часто вони чули, що вибачте, зараз ви нам не потрібні, зараз ви не підходите, ми вам зателефонуємо десь колись там пізніше. І зараз ситуація, та, пане Іване, коли от фактично, давайте будемо чесні, ну не хочемо йти ми вже до військкоматів. Коли стався той переломний момент, як ви вважаєте, чому це змінилося?
От це ті речі, про які я тільки що говорив, коли люди, окей, це, ну, коли не отримають ем, поранені ті кошти, які вони заслуговують, не отримають, е, коли вони на фронті, не отримують родичі загиблих. І одна справа, коли це в місті, ну, в великому місті, наприклад, там, Київ, Одеса, то там інформація якось там не дуже е, сильно розповсюджується. Так, в соцмережах, але кожен живе в своїй інформаційній бульбашці. Але якщо це невеличкий населений пункт, якщо там е, всі плюс-мінус один одного знають, то, наприклад, вони бачать, що ця жінка загиблого або пораненого вже півроку бігає, доводить там в державних установах, що її чоловік отримав поранення або загинув, не дай Боже, саме ось на бойових діях, а їй кажуть, ну, ви там ще щось принесіть, ви ще якось доведіть, то сусіди бачать, вони розуміють, що а, ого, нічого собі. І люди, які поруч, навкруги, вони теж бачать цю несправедливість, але в той же час є, наприклад, люди, які знаходяться в тилу і отримують, ну, ну, я маю начебто на військовій службі, але отримують шалені гроші, шалені преференції, ніж ті люди, які знаходяться на передовій. Ось ця несправедливість, я впевнений, вона дуже сильно зруйнувала віру в справедливість. Плюс, ну давайте далеко не ходити, це відомі бізнесмени, родина. Це тільки єдиний такий приклад бізнесменів, які шалені гроші розпиляли на... Окей, не тільки вони, там є ще безліч таких підприємств, організацій, установ, безліч державних службовців, які розпилюють під час війни гроші бюджетні. І це військові бачать, це бачать люди, і вони просто мають бажання йти воювати за кого? За те, щоб людина отримала півтора мільярда доларів, його родина, і вони купили золоті годинники, автівки, фоткалися з Борисом Джонсоном а, і вели такий собі образ, спосіб життя цікавий. Їздили, до речі, на Мальдіви, на там, Шрі-Ланку, здається, вони їздили. Ну, тому, я думаю, це все в комплексі поламало.
Пане Іване, і власне от Вашингтон Пост пише, перше, це люди, так, от фактично про мобілізацію ми з вами дещо поговорили і фактично сподіваємося, що, як ви кажете, новий законопроєкт буде справедливий. І друге, про що вони пишуть, це нестача грошей. Грошей і боєприпасів, тобто фактично цього теж не вистачає на фронті. Разом з тим, от українці вже отримали кошти, принаймні у Європейському Союзі проголосували за цих п'ятдесят мільярдів у березні, як анонсує Урсула фон дер Ляєн, що фактично вже буде перший транш. Разом з тим, в Америці досі нічого не відомо. От, до прикладу, вчора Сенат провалив голосування за допомогу Україні. Він не набрав необхідних шістдесят голосів. Цей пакет включав у себе допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню, також безпеку кордону. Йдеться про мексиканський. Разом з тим має бути ще одне голосування, але це вже інше питання, чи покладають надії українці на це голосування. Як ви вважаєте, не маючи достатню кількість грошей та боєприпасів, що далі? От якщо американських грошей не буде, чи можна їх повністю замінити європейськими? Що може очікувати на фронт?
Так, дивіться, по цих грошах, які виділили нам ці п'ятдесят мільярдів доларів, це ж не на цей рік, це там на, здається, до двадцять сьомого року. А, і це не на військо взагалі. Це не на військо, перепрошую зараз, це не на військо, це на ем, виплату зарплат, пенсій. На армію витрачати не можна взагалі, це заборонено. На армію витрачаються виключно гроші, які генеруються всередині нашої країни. Кожні спла-, податки, це все, от те, що генерується всередині країни, це, це не йде на війну. Це раз, ми повинні розуміти. Що можна е, взяти, чи може, верніше, Європа стати е, заміною Сполученим Штатам? На жаль, ні. Так, вони можуть допомагати нам. Наприклад, Німеччина вийшла на друге місце після е, Сполучених Штатів по допомозі України. сімнадцять мільярдів євро за весь час було надано допомоги. Хоча, згадайте, все починалося з шоломів. Шоломи і все, ні, більше нічого не дамо. Зараз патріоти, танки, системи розмінування, понтонні переправи, що там ще, Тауруси, ну це, це проговорення, але поки що не вирішується це питання, тобто є. Франція, вони кажуть, ми оцінили історію з війною, ми зрозуміли, наскільки це важливо для України і для них. От Франція надала допомогу Україні на п'ятсот мільйонів євро. Тепер вони сказали, все, ми принаймні офіційно заявили, ми готові передавати Україні щомісячно три тисячі снарядів. Хоча це на один день, на півтора дні ведення в бойових діях зараз. Вони готові передати літаки, верніше, поспілкуватися про літаки «Міраж». Зрозуміло, це може бути на рік розтягнуте питання. Ракети «Скальп», ці самохідні артустановки «Цезар», які раніше робили тридцять місяців, французи кажуть, ми навчилися робити їх за п'ятнадцять, ну, як круасани, да, шльопати. Це дуже непогані новини, але зрівнятися з масштабами е- Сполучених Штатів, на жаль, не виходить.
Пане Іване, ну і власне дуже багато західних видань пишуть, що допомогу Україна може не отримати через спротив республіканців, зокрема трампістів, і безпосередньо через те, що на них має тиск самий Трамп. А нещодавно Трамп заявив, що він знає добре Путіна, і Путін його друг. І він, якщо він стане президентом, війну закінчить буквально за двадцять чотири години, за одну добу. Пане Іване, ви як військовий аналітик, бачите можливість закінчити війну за двадцять чотири години?
Е, єдиний варіант, от, от я багато разів промірковував таку історію про двадцять чотири години. Так, ми розуміємо, що пан Трамп – це людина, яка полюбляє укладати big deal, великі угоди, от, великі угоди, як такі, ну, в американських масштабах. І єдиний варіант, як на мене, я собі міркував, ну що це може бути? Ну, мені здається так. От фантазуємо ще раз, це фантазія. От сьогодні, да, сьогодні восьме, восьмого його обрали, десятого він зайшов в, в овальний кабінет, це в Білий дім, і, наприклад, він телефонує пану Зеленському і каже: ви повинні припинити бойові дії повністю. На що Зеленський відповідає: я не можу, росіяни тиснуть, я готовий це зробити. На що наступний телефонний дзвінок в, в Москву, де Трамп обіцяє Путіну, що якщо він за двадцять чотири години не зупинить просування своїх військ, він передасть Україні, наприклад, десять тисяч ракетів «Томагавк» і буде патрулювати американськими літаками український повітряний простір. Це єдиний варіант, як на мене. Так, він звучить дуже якось там гіпотетично, дуже, ну, фантазійно, але це єдине пояснення для мене, таке більш-менш логічне, яким чином він має план завершити цю війну за двадцять чотири години. В принципі, це може бути, але ж насправді ніхто не знає, який в нього план.
Знаєте, просто насправді, пане Іване, що цікаво, що нещодавно Борис Джонсон, от пам'ятаєте ще оті часи, коли Джонсон кілька разів приїздив до Києва, мав офіційні зустрічі з керівництвом України, всі його дуже тепло зустрічали. Джонсон сфотографувався в шапці, яку йому подарували Укрзалізниця, всі вже казали, що він не Джонсон, а Джонсонюк.
Так, так.
От він заявив, що...
У мене теж шапка є.
Так, він заявив тоді, що е, Трамп досить непоганий президент може бути Сполучених Штатів, і про те, що це, якось він так сказав, що це єдина, ледь не єдина людина, яка може врятувати світ від небезпеки, від війни і від катастрофи. І досить скептично цю заяву Бориса Джонсона сприйняли е, от на той момент, але от, власне, до чого веду, вчора з'явилася нова заява, але вже не Джонсона, а Анджея Дуди. Впевнений, що Трамп закінчить війну в Україні, якщо переможе. Президент Трамп дотримується свого слова. Якщо він щось говорить, то ставиться до цього серйозно, сказав президент Польщі. А як же цю заяву розцінювати?
Ну, можливо, я припускаю, що президент Польщі таким чином намагається навести мости у спілкуванні. Він гіпотетично розглядає можливість перемоги пана Трампа і таким чином наводить мости. І що, наприклад, якщо там скільки у листопаді місяці вибори, якщо Трамп перемагає, то президент Польщі каже, ну, в принципі ж, я казав, ми ж готові спілкуватися, тобто наводить такі міжособисті особистості, міжособисті канали спілкування з паном Трампом. Е, єдиний варіант. Але давай так, ну ще раз, багато нагадують той приклад, коли саме за каденції Дональда Трампа Україна отримала систему Джавелін. Тобто не за республікан... не за демократів, а саме за республіканської партії. І останній такий аргумент важель, що от те, що зараз відбувається, те, що блокується допомога Україні, вона зараз вигідна частково республіканській партії в політичних мотивах, але велике ж лобі за цією партією саме військово-промислового комплексу, якому шалено вигідно надавати допомогу Україні, отримувати бюджетні асигнування шістдесят мільярдів доларів. Це компанії Lockheed Martin, це General Dynamics, це Boeing, безліч інших маленьких дрібних компаній, які працюють в В П К, це робочі місця в Сполучених Штатах, це нові податки, це економічне зростання. Я розумію, що Трампу зараз невигідно робити все, щоб перемогу отримав Джозеф Байден. Тому він таким чином повністю псує цей законопроект про допомогу Україні. Але давай так, ну ми не знаємо, наскільки сильно він ображений на Україну за оту історію з Хантером Байденом, з переслідуванням з, господі, Дональда Трампа, начебто від України це йшло. Тобто він певним чином ображений. Не знаємо, наскільки глибоко.
Пане Іване, ну і власне, якщо ми говорили про Польщу, оця остання ракетна атака вчорашня, так, масована. Е, і там же ж е, ракети летіли по якій траєкторії? Летіли до Польщі, не долітаючи двадцять кілометрів до українсько-польського кордону, поверталися і летіли на Львівщину. Польща вже здіймала у небо свої літаки. Разом з тим, нещодавно у Польщі було опитування, де запитували поляків, от як вони вважають, чи має Польща, як країна НАТО, збивати у прикордонних регіонах України російські ракети, які, ймовірно, можуть частково там залітати або на територію Польщі, або, до прикладу, уламки їхні падати на територію Польщі. Найцікавіше те, що близько сімдесят відсотків поляків вважають, що Польща має це робити, Польща має збивати ці ракети. Але ж це думка поляків, так? Вона важлива. Разом з тим, Польща є членом НАТО, це вже багато країн, інші країни. Як ви вважаєте, наскільки було б, ну, реальним таке рішення? Як би відреагувало НАТО? Наскільки б це полегшило протиповітряну роботу, роботу протиповітряної оборони України? Ну і як би могли відреагувати росіяни, зважаючи на те, що вони і так говорять від початку повномасштабної війни, що вони воюють з НАТО?
Цікаве питання.
Я особисто технічно не бачу проблем, як би Польща могла збивати російські ракети над територією України. От взагалі від слова зовсім. Ну, жодних проблем немає. Технічно це можна зробити. Таким чином, частина території України була прикрита системою протиповітряної оборони Польщі. Ми про це говорили ще в перші місяці війни, тобто дуже обережно, але десь західні околиці Львова, можливо, там навіть до там, центральної частини, вони були прикриті е, системою протиповітряної оборони Польщі. І це була б така, знаєте, е, безпечна хмаринка, safe haven, де могли б розташовуватися українські підприємства, е, військового виробництва, які могли працювати в цих прикордонних регіонах, працювати на Україну, але під захистом систем протиповітряної оборони Польщі. Але ви правильно зазначили, це альянс. Це альянс, але НАТО, воно дуже нерішуче, дуже. Я нагадаю вам такий приклад ще з в сімдесятих роках минулого сторіччя, коли а, вже покійний Генрі Кісінджер обговорював, це історичний факт, це зафіксовано в мемуарах, з тодішнім президентом Сполучених Штатів Ніксоном ситуацію з НАТО. Вони тоді вже боялися, що пройшло тільки тридцять років після Другої світової війни, вони кажуть, НАТО слабка організація, вони більше про а, красиві слова, про зустрічі, про симпозіуми, про пусті заяви, але не про рішучі дії. Тому я впевнений, що НАТО не дозволить Польщі виконувати ці, цей захист. Тим паче, що ну, для Польщі це нічого не вартувало, ну як не вартувало б, з точки зору безпеки. Ну, що б росіяни зробили? Ракетами закидали б? Ну ні. Так, Польща захищає свою територію і частково покриває територію України. Все. Але зараз позиція виглядає НАТО дуже слабкою, дуже слабкою.
От, власне, на цьому тлі, пане Іване, давайте далі розглянемо одну дуже цікаву статтю. Пам'ятаєте, нещодавно німецький Більд, він прямо малював такі карти, як може Росія нападати на країни НАТО. І фактично після цього вже пройшов певний час, і нещодавно вже з'являється така сама стаття, ну майже така сама, у британській газеті The Telegraph. І от, от що ця газета пише. Вона малює новий потенційний сценарій атаки Путіна на Європу і, зокрема, на деякі країни НАТО. А експерти проаналізували економічний стан Євросоюзу та Росії, щоб порівняти, чи має Російська Федерація достатньо сил для того, щоб кинути виклик європейським країнам. Сценарій мав би складатися з п'яти етапів і, зрештою, призводив би до прямої конфронтації з Росією. Свої прогнози у виданні проілюстрували відповідними картами. Військові аналітики, з якими консультувалися британські журналісти, описали, як можуть розгортатися події до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Пане Іване, обговоримо ці етапи. Перший етап вони називають весна двадцять четвертого року. Путін мобілізує двісті тисяч військових і розпочинає новий наступ на Україну на тлі її підтримки з боку Заходу. Тобто, фактично, я так розумію, що вони припускають, що це буде вже після виборів у Російській Федерації. Наскільки реально? Як би могла вплинути загальна мобілізація двісті тисяч людей на безпосередньо населення Росії?
В теорії це можливо, беззаперечно. Ми не виключаємо таку ймовірність, не можемо казати, та ну ні, ну що ви вигадуєте. В теорії це можливо, але мобілізувати людей, а, ну їх ж треба навчити. Тобто всі ті, хто могли тримати в руках зброю, хто знав, як це робити, або тримав зброю там, ще там, п'ять, десять, п'ятнадцять років тому, вони вже або мобілізовані, або воюють, або вже загинули, або вже поранені на українських фронтах. Це росіяни. Зараз треба шукати вже по сусіках, ну, тобто ресурс в них є. Ще раз, ті, хто хотіли воювати, вони вже давно в Україні або загинули, або воюючі, або в полоні, або зникли безвісти. Тепер треба шукати інших, які, ну, не хочуть воювати, їх треба мобілізовувати, але їх треба навчити. Мінімум це три місяці. Так, можна кидати і без навчання. Були такі випадки, коли я запам'ятав особисто два скріншоти російської орка Мамаші, коли вона нашого папу, сина, мужа проважаємо. Це було, здається, першого грудня, а ні, двадцять другого листопада, а першого грудня трагічна новость, загиб, погиб, ну, та-та-та, зрозуміло. Тобто тиждень, зрозуміло, що він ніякої, ніякої тренування, ніякого тренування він не отримав. Але як не крути, треба їх потренувати, як це було в жовтні двадцять другого року. Згадайте, коли їх набирали, розкидали по території Білорусі, їх треба було навчити, їх треба було одягнути, тоді важко було. Зараз така ж сама історія. Я думаю, два-три місяці їх треба, ну, щонайменше це треба понавчати їх хоч якось і потім кидати на фронти. Але навіть самі російські оглядачі, ультрапатріоти, які є оці ось прихильники війни, вони кажуть, що Кремль не вирішив питання з мобілізацією. Так, воно здається, та ну зараз підписали, вони бояться. Вони бояться, що економіка може зруйнуватися, бо окремі галузі російської економіки вже відчувають на собі орієнтовно чверть не, недостачі людського, людської праці, людського ресурсу. Тобто вони розуміють, що якщо ще забрати, то залишиться тільки В П К російська, а все решта просто ляже. І для них це велике питання на обговорення, тобто вони ще не вирішили його.
Наступний етап за версією The Telegraph – це літо дві тисячі двадцять четвертого року. Це другий етап. Росія атакує країни Балтії кібератаками та викликає заворушення серед етнічних росіян. Наскільки такий сценарій можливий?
Ну, що роблять зараз країни Балтії? Вони активно виселяють російських громадян з своєї території, кажуть, там, йди лісом, йди лісом на свої болота, їх виселяють. Я не думаю, що росіяни зараз спроможні робити якісь великі операції за межами України. Тобто це треба забрати не тільки людей, забрати техніку, забрати протиповітряну оборону, забрати систему радіоелектронної боротьби. Звідки? З українських фронтів. А звідки? Кринки, Авдіївка, Куп'янськ. Тобто, де не забереш, там буде провал, ну якби ти не забрав. Що росіяни можуть зараз робити на певну перспективу, це такі собі хуліганські дії у країнах Балтії. Що вони зараз роблять? Останні десь три місяці Тактика така. Вони щонайменше п'ять разів вмикали системи радіоелектронної боротьби з Калінінградської області, Балтійського флоту і е, Балтійське узбережжя Польщі відчували на собі дуже сильні е, проблеми з е, джі пі ес-сигналами. Е, Швеція, Фінляндія, е, метеозонди вони билися в простір, бо вони не могли зорієнтуватися, бо їх придушував РЕБ російський. Е, пілоти цивільної авіації е, жалілися, що ми не можемо, ми, ми, ми намагаємося по координатах зрозуміти, де ми, але ми стрибаємо на цій мапі, координати не прив'язуються, тобто, ну, серйозна проблема. Тому мені здається, що росіяни поки що будуть дуже активно хуліганити з цією системою і таким чином шантажувати Європу, що будете допомагати Україні, будемо періодично, як на роботі, з дев'ятої до шостої вмикати цю систему, і ви будете нести шалені збитки.
І от, власне, другий етап, там, де ці заворушення, то третій етап – це осінь двадцять четвертого року. Росія використовує заворушення як привід для початку військових навчань у Білорусі та військового посилення Калінінградської області. Як вам такий сценарій?
Ну, ще раз, це треба забрати людей звідкись. Це не тільки люди, це авіація, це техніка. Якщо їх забирати з України, то це буде провал там, там будуть нести втрати російські війська. Тобто зараз я ну, відверто скажу, от з того, що є, от і в відкритому доступі, і те, що я можу проаналізувати, я не бачу спроможності в них а, набрати таку кількість людей, техніки і кинути їх на зовсім інший напрямок. Якщо в них гіпотетично була б така кількість людей, я впевнений, що вони б що зробили? Ну, і техніки, і ресурсів з кринками. Ну, кринки вони б закрили б давно вже питання. А Авдіївку вони б п'ять місяців її б не мусолили, перепрошую, а закрили б це питання давно вже. Але важко їм дається кожне просування. тринадцять тисяч на Авдіївському напрямку вони втратили. Ну, за рахунок чого взяти? Можливо, десь там далеко є якісь заховані ресурси, про які ми не знаємо, а знає тільки розвідка. Але по великому рахунку, ось такі всі, ну не вкиди, а повідомлення, вони направлені саме на ці країни, щоб вони, на політиків цих країн, щоб вони, а, хотів дуже нецензурно сказати, щоб вони не розслаблялися, щоб вони проголосували вже зараз за виділення грошей, бо інакше за три роки буде пізно.
Четвертий етап – зима двадцять четвертого року. Росія ініціює конфлікт у Сувальському коридорі проти Польщі та країн Балтії. І п'ятий етап – це вже протистояння, коли Росія кине виклик силам НАТО, Путін вирішить, чи починати наступ на європейську територію. Журналісти наголошують, що Росії для такої війни потрібно буде мобілізувати на понад сорок відсотків більше військ, ніж є у Європейського Союзу. Об'єднані війська Є С налічують близько мільйона чотирьохсот тисяч військовослужбовців. Отже, для війни на виснаження Росії потрібно буде мати близько двох мільйонів військових. До того ж, Росії потрібно буде подвоїти або й навіть потроїти свої військові витрати відносно валового внутрішнього продукту.
Російська економіка продовжує перебувати під санкціями Заходу. Лише нафтове ембарго коштує їй сотні мільярдів доларів. Повторне подвоєння або потроєння військових витрат призведе до банкрутства за кілька років, наголошують експерти. За їх словами, Росії не вистачить економічних ресурсів, щоб реалізувати такі військові дії. Разом з тим, закінчуючи нашу розмову, пане Іване, чи дійсно ви бачите, що країни Європи, країни НАТО готуються до війни з Росією? І чи дійсно би Росія ризикнула на такий крок, зокрема напасти на країни НАТО?
Ну, росіяни не нападуть тоді, тільки за однієї умови, коли вони математично порахують, що у країн Західної Європи амуніції щонайменше, ну, всього-всього військового обладнання, техніки, щонайменше ж стільки, скільки у росіян, або, а то й ще більше, тоді тільки вони проаналізують, скажуть, та ні, ну нам не треба нападати на країни Західної Європи. На Україну чому напали? Бо, на жаль, за десять років цієї війни ми не змогли побудувати свій патронний завод. Взагалі, у нас немає патронного заводу свого. Ми втратили, якщо не помиляюся, декілька, здається, п'ять великих складів з боєприпасами. Там на одному тільки складів, здається, це Калинівка була, десять тисяч метричних е, вагонів з боєприпасами втратили, снаряди, до системи залпового вогню ракети. І тоді Росія розцінила, що ну все, тепер е, оборонний потенціал України мінімальний, можна нападати. Якщо було власне виробництво постійне, і ми постійно відновлювали втрачене, то ніхто б не наважився нападати.
Пане Іване, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую вам.
Отож, з нами відеозв'язком був ІВАН СТУПАК, військовий